Добрий день, малята! Відгадайте загадку і дізнайтеся, яка буде тема нашого заняття. В кожній хаті, в кожнім домі надзвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, це електроприлади.
Давайте пригадаємо, яка електрична побутова техніка є у нас на кухні. Повтори за мною. Плита, м'ясорубка, електрочайник, соковижималка, посудомийна машина, мікрохвильова піч, холодильник. А які побутові прилади допомагають нам у побуті? Повтори за мною. Праска, пилосос, комп'ютер, фен, пральна машина, телевізор, обігрівач. Давайте пригадаємо, які ж дії виконує вся побутова техніка. Холодильник зберігає продукти. Чайник кип'ятить воду. Праска прасує одяг. Соковижималка вичавлює сік. Посудомийна машина миє посуд. М'ясорубка перекручує м'ясо. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Пральна машина пере одяг. Пилосос пилососить килим. Фен сушить волосся. Вся електрична побутова техніка живиться від струму. Електричний струм – наш другий помічник, якщо користуватися ним обережно, дотримуючись правил безпеки. Отже, давайте пригадаємо з вами, яких же правил потрібно дотримуватись при користуванні електричними побутовими приладами. Не вмикай всі електроприлади одночасно. Це може призвести до пожеж. Вимикаючи електроприлад, тримайся лише за штепсельну вилку.
Не заповнюй водою електроприлади, ввімкнені в розетку. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнуті електричні прилади. Користуйся лише справними електричними приладами з дозволу батьків. По закінченні роботи вимикай всі електроприлади з мережі.
Дякую за увагу. До побачення!